Зайшла попити гарячого чаю. І так, знаєте, задумалася на хвилинку, що є зараз багато різних вчень, вір, релігій, церков, і як всьому цьому розібратися. Як в часи Ісуса були різні фарисеї, садукеї, книжники, це все релігіозне знання, одним словом, сатаністи, плотські і душевні Господь їх називав. І Ісус сказав, що вони не зберегли Слова Божого, а це найголовніше. І як апостоли і пророки попереджали, що як в наші часи були лжепророки, так і в ваші часи будуть лжеучителі. І як в цьому всьому розібратися? Та людина, яка знає істину, вона легко може відсікти і зрозуміти, де є правда, де є брехня. І так подивишся сьогодні, в одних церквах розводитись можна, грішити можна, в других церквах ату немає, в третіх церквах пожертвування для Бога не потрібні, а ще в інших церквах пастиря не потрібно, а ще в інших церквах взагалі церкви не потрібно. Коротше, вір як хочеш, головне вір, і можеш називати себе християнином. В об'явленні три один пише, що ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Це про таких християн. І знаєте, коли ти носиш ніби тільки бірку віруючого, але до Бога не маєш ніякого відношення, це не є християнство. Люди сьогодні дивляться лише на людей. О, мені той підходить, буду його слухати. Знаєте, то інакше не назвеш ніяк, як чешуть. От ті люди як чешуть, і їм подобається людям от, ото, та брехня їхня, і вони просто це слухають, але люди не вникають в істину. Якщо людина говорить істину, так за нею можна йти, не перекручує Слово Божого. Але ті люди, які перекручують Слово Божого, не стоять твердо на вченні Ісуса Христа, трактують по-своєму, як хочуть. Господь каже, що таким людям анафема, вони будуть прокляті. І та людина, яка ніби старт в християнському житті на початку мала хороший, але слухає таких горе-проповідників, то, знаєте, кінець там зовсім буде аж ніяк недобрий. В книзі Об'явлення один дев'ять можна чітко побачити, як Іван, будучи вже на небі, розмовляючи з ангелами, дає чітко розуміти, що там знаходяться люди лише, які є свідками Ісуса Христа, які перебувають в Слові Божому, не додають нічого і не віднімають.